Сьогодні вам пропонується скористатися сервісом комп'ютерної вишивки. Пройдіть, будь ласка, за посиланням, що розташоване у вас в класрумі. Називається текстова вишивка. Подивіться, будь ласка, на інтерфейс. От є полотно, на якому буде вишито ваше прізвище і ім'я. Для цього введіть в поле «Текстова вишивка» ваше прізвище та ім'я і натисніть «Вишивка». Відбувається вишивання вашого прізвища та ім'я. Подивіться, будь ласка, які елементи будуються, як вишивається, в чому ідентичність вашого прізвища. Можна поекспериментувати, подивитися різні кольори вишиванки. Те, що вам подобається найбільше, скачайте, натисніть «Зберегти на диск». Відбулося скачування фото. Це фото прикріпіть до класруму. Успіхів! Попереду багато цікавого!